Нам потрібна буде пластина любої форми, чим товстіша, тим краще, тим легше буде навчатися. Електроди моноліт, ер це, рутилово-целюльозні, тому будемо навчатися зварювати з відривом дуги. Електродотримач ми підключаємо на плюс, тобто зворотна полярність, а провід маси до мінусу. Згадаємо, як налаштовується зварювальний струм. Це діаметр електроду помножити на тридцять. Виходить у нас дев'яносто ампер, але від цієї цифри потрібно відняти десять-п'ятнадцять відсотків. І приблизно це буде сімдесят п'ять вісімдесят ампер. Ці правила не діють на китайських зварювальних апаратах, там потрібно налаштовувати струм на окремих тестових пластинах. При зварці потрібно також обов'язково зафіксувати своє тіло. При зварюванні вертикала це обов'язково. Як це можна зробити? Наприклад, опертися однією рукою, а іншою вести зварювання. Якщо є можливість, можна підставити щось під ногу. Так, можна стуло, відро, що-небудь. Поставити ногу, опертися і отаким чином зварити. Виставляємо струм вісімдесят ампер, динаміку двадцять. Починаємо з похилого положення, тому нам потрібно закріпити пластину на невеличку припорку. Ось в цьому місці. Зачищаємо пластину або металевою щіткою, або кутовою шліфмашиною. На двадцять градусів вниз, відповідно до пластини, нахиляємо електрод. Коливальні рухи будуть ялинкою або зигзагом. Можна також і смайликом. На півмісяця. Не спіша, тримаємо коротку дугу, відриваємо, якщо бачимо, що йде перегрів металу і шлак тече.
Pop ups and bass.
Let's go.
Pop ups and bass.
Let's go.
От такий у нас валик виходить в похилому положенні. А тепер справжній вертикальний валик. Тут техніка не змінюється. Починаємо знизу вгору. Тут контроль дуги найважливіший. Не лий, клади метал поступово. Якщо почало текти, зупинись, дай охолонути і дай.
Let's go. Let's go. Let's go.
І от такий у нас вийшов вертикальний валик. Друзі, при зварюванні рутиловими електродами з відривом вертикального шва, шов може бути не такий візуально красивий, як при зварюванні в нижньому положенні або при зварюванні електродами з основним покриттям, такі як у Оні. Але за це не переживайте, головне – це надійне з'єднання. Ці моменти можуть виникнути в процесі зварювання. Це неправильний кут нахилу електроду. Тримаємо електрод під кутом вниз. Слідуюче, це довга дуга. Не потрібно вдавлювати електрод вниз і розтягувати також. Потрібно зварювати на короткій дузі. Це мінімальна відстань від металу до електроду. Це помилка, це нерівномірна швидкість. Не здавайся, якщо перших десять спроб сміття. Все нормально. Якщо це було корисно, підтримай лайком і підпискою.